Я підготувала кабачок до того, щоб перекрутити його через м'ясорубку. Я вам буду казати порцію на 3 кг, але в мене подвійна. Я його не чистила, лише обрізала те, що мені не подобається, помила гарненько, порізала шматочками, щоб влізло в м'ясорубку, і все. Так що 3 кг кабачків і 700 г цибулі. Все це треба перекрутити на м'ясорубку. І ще хочу сказати декілька слів, що сюди буде входити майонез, кетчуп і томатна паста. Це для тих, хто не любить таку ікру, щоб знали, що далі буде. Але хочу сказати, що це дуже смачна ікра. Хто пробує цей рецепт, кого я пригощала, той завжди його просить і готують тепер ікру тільки за цим рецептом. Тож зараз буду перекручувати все це на м'ясорубку, а далі вже вімкнуся і покажу, що і як буду робити. Перекрутили на м'ясорубку і відправляємо на вогонь. І варимо 2 годинки на маленькому вогні. Ікра тушкувалася 2 години. Вона не чорна, це телефон так передає, вона така темно-зелена. 2 годинки, воно все варилось, і зараз будемо додавати, покажу, що. Додали всі інгредієнти, зараз перемішаю і будемо варити ще десь 1,5 годинки. Воно все протушиться, і потім в кінці за 10 хвилин додати оцет, і все, можна закривати. Покипіло вже це все 1,5 годинки, я сюди додала 2 столові ложки оцету, але за рецептом немає. Той рецепт, що мені давали, там, майонез, томатна паста йде як консервант. А от оцет це я вже додаю від себе, щоб воно дійсно точно стояло. І все, зараз по баночках і закриваю. Але хочу сказати, колір не передає камера. Колір ікри зараз такий, як оце смужечки ось тут. Такий він коричневий. Завтра, можливо, в банках винесу її на вулицю, на сонячне світло і покажу вам. Ось скільки в мене вийшло ікри. Хочу сказати, що ще від томатної пасти залежить колір. В тому році в мене була купована, вона така більш насичена. А в цьому році томатна паста домашня, але наступна порція буде вже з купованого її томатної пасти. Отак от. Дякую вам за перегляд. Хто новенький, залишайтесь на каналі. Всім всього доброго, до побачення!